Вітаю всіх! Робила відео про вироки і чи дадуть йому, дуже велика вірогідність, на жаль. Тепер давайте, як вплине ситуація з Павлом Дуровим на ці тапалки, криптовалюту і оці ці хом'яки і все інше. Так, у мене вже вилітає король мечів. Тобто там багато буде дій, аргументів таких неприємних. Давайте подивимося ще, що тут у нас буде. Застій. Відразу пауза, застій, накопичення. Угу. Десятка мечів. Хтось втратить, а хтось буде на коні, м'яко кажучи. Шістка мечів. Це рух, вихід з ситуації. Будуть шукати. Але вісімка мечів будуть конкретні обмеження. Так. Кінцевий результат. Кінцевий результат який буде? Ну, будуть вивчати ситуацію, що зробити. Як з неї вийти. Е, проміжковий результат буде. Мені, мене е, радує четвірка жезлів, шістка жезлів. Оце дуже мене. Хороші новини будуть. Так, тепер з усього цього будуть серйозні обмеження в цих тапалках. Це перше. По-друге, будуть претензії до виплат. Треба буде виконувати всі умови, щоб отримати виплати. І виплати отримують тільки ті, хто виконав максимально все, що вимагалось. В загальному ситуація буде така, що буде проміжковий результат по ним, як би це назвати, лістінги ці будуть. Але не всім і обмежено. Це карта дурень, ви очікували одне, а отримаєте інше, як розвели як дурням, м'яко кажучи, може бути таке. Тому не треба сильно розочаровуватися, хто цим займається серйозно, але в той же час бути пильними дуже.